Вітаю! Говорячи про гендерно орієнтоване врядування, напевно, ви вже замислювалися над тим, хто має відповідати за його впровадження. У цьому відео ми поговоримо про інституційний механізм або національний механізм забезпечення гендерної рівності, тобто про уповноважені органи, які слідкують за забезпеченням рівних прав та підтримкою інтеграції гендерного підходу в усі політики. Ми говоритимемо про втілення цих підходів як на державному, так і на місцевому рівнях, а також звернемо увагу на повноваження цих органів. В Україні загальна структура інституційного механізму забезпечення рівних прав та можливостей жінок і чоловіків визначена статтями 7, 12 Закону України про забезпечення рівних прав та можливостей жінок і чоловіків та включає органи на різних рівнях управління – національному, регіональному та місцевому. Хто саме належить до суб'єктів формування та реалізації державної гендерної політики, ви можете переглянути на екрані. Завдяки наявності та роботі інституційного механізму забезпечення рівних прав та можливостей жінок і чоловіків, органи виконавчої влади та органи місцевого самоврядування здатні ефективно реалізовувати повноваження та завдання в межах своєї компетенції, визначеної статтею 12 Закону України про забезпечення рівних прав та можливостей жінок і чоловіків. На рівні органів виконавчої влади та органів місцевого самоврядування до інституційного механізму входять такі структурні елементи. Уповноважена особа-координатор з питань забезпечення рівних прав та можливостей жінок і чоловіків, запобігання та протидії насильству за ознакою статі. Консультативно-дорадчі органи, до компетенції яких віднесено питання забезпечення рівних прав та можливостей жінок і чоловіків. Радники з питань забезпечення рівних прав та можливостей жінок і чоловіків, запобігання та протидії насильству за ознакою статі. Відповідальні структурні підрозділи з питань забезпечення рівних прав та можливостей жінок і чоловіків, громадські об'єднання. Уповноважена особа-координатор з питань забезпечення рівних прав та можливостей жінок і чоловіків, запобігання та протидії насильству за ознакою статі в органах виконавчої влади та органах місцевого самоврядування є посадовою особою органу державної влади, органу місцевого самоврядування на рівні заступника керівника органу державної влади або заступника сільського, селищного чи міського голови. Повноваження таких уповноважених осіб визначено у статті 13 Закону України про забезпечення рівних прав та можливостей жінок і чоловіків. Консультативно-дорадчі органи Це громадські ради, експертні та робочі групи, які створені та працюють при центральних та місцевих органах виконавчої влади чи органах місцевого самоврядування. Створення консультативно-дорадчих органів при органах місцевого самоврядування дозволяє залучати широке коло фахівців, експертів, представників громадських об'єднань, ініціативних жіночих груп до розробки, впровадження, моніторингу та оцінювання місцевих політик та програм. У 2020 році постановою 930 Кабінет міністрів України прийняв типове положення про відповідальний структурний підрозділ та типове положення про радника керівника з питань забезпечення рівних прав та можливостей жінок і чоловіків. Це значно посилило інституційний механізм, зокрема на місцевому рівні. Відповідальний підрозділ аналізує, наскільки орган влади забезпечує рівні права та можливості жінок і чоловіків на відповідній території. Окрім цього, відповідальний підрозділ надає іншим структурним підрозділам потрібну методичну консультативну допомогу з тим, як враховувати гендерний підхід під час розроблення нормативно-правових актів. Основні завдання радника – консультувати і вносити керівнику органу влади пропозиції щодо реалізації державної політики з питань забезпечення рівних прав та можливостей жінок і чоловіків, протидії насильству та дискримінації за ознакою статі. У зв'язку з цим важливо звернути увагу на положення пункту 3 постанови Кабінету міністрів. Згідно з цим пунктом, органам місцевого самоврядування рекомендується вжити заходів для організації функціонування відповідального підрозділу та призначити радника. Ще однією важливою ланкою інституційного механізму забезпечення рівних прав та можливостей жінок і чоловіків є депутатські групи з гендерних питань. В Україні на сьогодні, за даними Національного демократичного інституту, створено близько 60 таких груп. Про те, як працюють групи з гендерних питань, я попрошу розповісти консультантку Національного демократичного інституту з питань створення та діяльності депутатських груп з гендерних питань пані Мар'яну Гевко.
Так, дійсно, депутатські групи – це практичний інструмент інституалізації гендерної рівності на місцевому рівні. Адже до складу груп входять депутати та депутатки, тобто люди, які у своїй роботі повинні враховувати потреби мешканців та мешканок конкретної громади. Вивчаючи та знаючи потреби чоловіків та жінок, депутати та депутатки можуть та повинні озвучувати ці потреби і спрямовувати зусилля на їх задоволення. Справедливо розподілити ресурси громади з урахуванням потреб та інтересів жінок і чоловіків залежно від їхнього віку, стану здоров'я, сімейного стану, етнічної належності та інших характеристик. Загалом, основна мета створення та діяльності депутатської групи з гендерних питань – сприяти досягненню гендерної рівності на місцевому рівні. Закономірне питання – як працюють такі депутатські групи? Депутатська група складається не менше як з 3 депутатів місцевої ради, а у міських, районних та обласних радах не менше як із 5 депутатів. До складу можуть входити і жінки, і чоловіки. Таку групу можуть утворити в будь-який час протягом терміну повноважень ради даного скликання за рішенням зборів депутатів та депутаток місцевої ради, які виявили бажання увійти до її складу. Депутати й депутатки місцевої ради, що входять до складу депутатської групи, обирають особу, яка очолює депутатську групу. Своєю чергою уповноважена особа подає заяву про реєстрування такої групи, повідомляючи письмово основну інформацію про групу, назву, склад та партійну належність членів групи. Депутатські групи з гендерних питань варто розглядати як важливий складник гендерно орієнтованого врядування, адже саме представники та представниці цих груп вирішують низку гендерних питань. Зокрема, депутатські групи з гендерних питань можуть ухвалювати певні політичні рішення, наприклад, щодо приєднання до Європейської хартії рівності жінок та чоловіків у житті місцевих громад, чи щодо внесення змін в статути місцевих інституцій, наприклад, про недискримінацію під час наймання на роботу. Такі депутатські групи можуть також працювати над локалізацією міжнародного та національного законодавства, тобто адаптувати глобальні цілі та завдання щодо гендерної рівності, зазначені в міжнародних та національних документах, до місцевих цілей, завдань, показників, враховувати проблеми і пріоритети громади при підготовці та реалізації місцевих документів чи планів дій. Ще одне з повноважень депутатських груп із гендерних питань – ініціювати рішення, які сприятимуть покращенню умов життя в громаді для чоловіків та жінок. Наприклад, це можуть бути рішення щодо проведення гендерного аналізу місцевих програм та бюджету, запровадження бюджету участі в громаді та інші. Наведу один приклад діяльності депутатських груп з гендерних питань у громадах. Депутати і депутатки однієї з громад ініціювали проведення місяця здоров'я, протягом якого дівчата та жінки з вразливих соціальних груп мали можливість безкоштовно обстежитися у лікаря-гінеколога. Рішення ґрунтувалось на вивченні ситуації щодо стану здоров'я жінок в громаді та причин захворювань. З'ясувалося, що жінки не мають доступу до ранньої діагностики, для цього не було створено належних умов в громаді. Депутатська група з гендерних питань звернула увагу на проблему, озвучила її та ініціювала рішення. Як бачимо, діяльність депутатських груп з гендерних питань є різноманітною, але має на меті сприяти створенню рівних умов для реалізації рівних прав чоловіків і жінок у громаді.